Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про наших пернатих друзів, про птахів. В народі є таке прислів'я: де багато пташок, там немає комашок. Так, це вірно, птахи роблять добру справу. Вони знищують шкідливих комах, гусінь, жуків. Тим самим вони допомагають зберегти врожай на полях, в садах. Але зараз зима і багато пташок відлетіли в теплі краї. Але не всі птахи відлетіли. Ті птахи, що залишилися на зиму, так і називаються зимуючі птахи. Ці птахи живуть біля людей, і я впевнена, що ви їх всіх знаєте. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Це голуб, горобець, ворона, сорока, синичка, дятел і ще багато інших. А тепер давайте їх послухаємо, як вони ворогтять, свірінькають, співають, стрикотять і радують нас своїми голосами. Молуби, Горубцы, Дятел, Сорока-белобока, Взимку, особливо коли випадає багато снігу, пташкам стає важко добувати собі їжу. Тому вони залишають ліси та поля і переселяються ближче до житла людей. А чим живляться птахи взимку? Насінням різних трав, квітів, високшими плодами дерев, ягодами горобини, калини, насінням шишек. Але птахи полюбляють і насіння соняшника, кукурузи, пшениці, крихти хліба. А синички дуже полюбляють сало, тільки не солоне. Можна прив'язати шматочок сала на мотузку і повісити на дерево. Тому, коли йдете на прогулянку, візьміть ласощі для птахів, наповніть ними годівничку, це принесе радість вам і птахам. Гарної вам прогулянки, до нових зустрічей!